Ремонт доріг – одне з ключових питань розвитку будь-якої громади. Визирська СТГ на Одещині вже кілька років послідовно реалізує програму оновлення дорожньої інфраструктури, навіть у складних умовах воєнного часу. Місцева влада зосереджує увагу на дорогах, що ведуть до шкіл, лікарень, кладовищ.
Визирська сільська рада приділяє дуже багато уваги ремонту доріг іменно сільських внутрі населених пунктів. Зараз вже виконані роботи в селі Пшеняново, вулиця Верхня, село Мар'янівка, вулиця Ніжня, село Визирка, частково провулок Спортивний і частково вулиця Степова. Це по Визирці. Також закінчені роботи вже в селі Бутівка до кладовища. Це була така проблемна дорога. Ми своїми силами там питались трошки ремонтувати, але були проблеми з похованням людей, тому це питання вже вирішено і ця вже дорога зроблена.
У селі Бутівка питання дороги до кладовища стояло особливо гостро. Її стан ускладнював пересування в негоду, а для літніх людей тут у дощ було викликом навіть вийти з подвір'я.
Уже певна робота проводилась завдяки організації першим заступником голови сільської ради Токмініновим Олександром Павловичем. Уже проведена робота по засипці і приведення в належний стан спуску, який з'єднує вулицю Миколи Зайцева і вулицю Шкільну, проведення дороги для того, щоб люди спокійно могли, мешканці даної вулиці і села, от, користуватись даною дорогою.
Наразі роботи тривають і в інших населених пунктах сільради. У Причорноморському вже відремонтовано вулицю Набережну, далі черга Південної Польової, потім покриття по вулиці 1 травня в Калинівці, Перемоги у Любополі та Шкільної в Дмитрівці. Усі ці проєкти виконуються в рамках програми розвитку інфраструктури та будівництва об'єктів на території Визирської СТГ. Згідно з програмою, передбачено фінансування поточного ремонту доріг комунальної власності в селах громади. На ці заходи заплановані відповідні кошти.
Можна було багато зробити би доріг, але ми знаємо, що в нас війна, військовий стан. Ми дуже багато коштів перераховуємо на підтримку Збройних сил України. Якби ці кошти, якби не було війни, то за цей час, за останні роки, можна було б привести всі дороги в населених пунктах до зразкового стану.
Попри фінансові обмеження, громада не зупиняє свій розвиток. Ремонт доріг – це не лише покриття асфальтом, а й стратегічна інвестиція у майбутнє, у логістику, у соціальну зручність, у відчуття належності до сучасного простору, бо дороги – це артерії життя громади.